Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Депутати Чернівецької міської ради вчергове зібралися на сесію. У переліку понад сорок питань і вже традиційно більшу частину першої половини засідання присвятили своїм виступам. Опісля таки перейшли до порядку денного, в якому, до речі, чимало інтригуючих позицій. Як от внесення змін до регламенту виконкому, обмеження продажу алкогольних напоїв у нічний час та про санітарний стан міста. Докладніше мої колеги.
Засідання Чернівецької міської ради розпочалося із розвіювання фейків. Депутати в один голос сказали, що чернівчани, котрі мають пільги на проїзд у тролейбусах, занепокоєні інформацією про скасування цього.
Натомість запускаєте там декілька автобусів.
Коли я таке казав?
Люди, ну, я прошу вас підтвердити або спростувати цю інформацію для того, щоб чернівчани мали об'єктивну інформацію.
Вивчення, щоб була можливість з громадськістю обговорити регламент чи повідомлення, прошу записатись.
Мер категоричний – це фейк і пільгові перевезення у тролейбусах не відмінятимуть.
Ми сьогодні оголосили тролейбусне управління, конкурс на оренду автобусів для того, щоб, так як напрацювала робоча група, передати тринадцять стратегічних автобусних маршрутів, які не накладаються один на одного, які дійсно забезпечують доставку людей з периферії, віддалені райони міста, для того, щоб і там забезпечити безкоштовне перевезення пільговиків. Ціна питання по тринадцяти маршрутам сім мільйонів гривень, попередньо підраховано. Тролейбусне управління близько двадцяти.
Порушили народні обранці питання щодо передачі земель. Мова йде про ділянку у три гектари поблизу вулиці Заставнянської. Депутати переймаються, чому міська територія може стати обласною власністю.
Земля є міська, вона в це три гектара, досить велика ділянка, і нею так легко розпоряджається обласна рада.
У нас є вже певне листування. Звичайно, нам, ну, з обласною радою, нам все відповідає негативно. Основний меседж з, з боку обласної ради зводиться до того, що в нас об'єктами нерухомості є дерева. О, так. Тому, як варіант, є доручення міського голови, ми вивчаємо можливість позовного провадження.
Тож поки ситуація зависла у повітрі, далі депутати таки дійшли до розгляду порядку денного, ухвалили рішення щодо виділення коштів на ремонт харчоблоків у двох школах, дев'ятій та тридцять восьмій, по триста шістдесят тисяч гривень та сто сорок сім тисяч відповідно, допомогли матеріально тролейбусному управлінню та пішли на обідню перерву. Зібравшись після перерви, народні обранці проголосували за ретельніший контроль роботи комунальних підприємств, які прибирають Чернівці. А от резонансне питання про внесення змін до регламенту міськради відклали до наступної сесії. Нагадаємо, депутати пропонували врегулювати інститут вето.
Наприклад, якщо це рішення про землі, у нас там біля п'ятдесяти пунктів. Один пункт, наприклад, ви кажете, що незаконно накладаєте вето. Якщо через два тижні ми збираємося, за цей пункт рішення згідні, да? Нема питань, його треба вилучати, тобто не долаємо, не відхиляємо. Але цей проект рішення зависає і чекає наступної сесії. А так би, якщо ми, якщо ми приймемо оці проект, проект змін, то ми в той же день всі питання знімаємо, рішення набуває чинності і працюють.
Та через зауваження щодо проекту рішення Асоціації міст України та Інституту держави і права імені Корецького питання відправили на доопрацювання. Не дійшли згоди і щодо того, чи заборонити продаж алкоголю у нічний час. До питання повернуться після перерви у вівторок, п'ятого липня. Наталя Синюсик, Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Чернівцях вкотре намагались виселити родину Гумайло із квартири на вулиці Руській, двісті п'ятдесят один. Утім, представники служби у справах дітей не з'явились, тому виконавча служба не змогла виконати рішення суду. Адже разом із матір'ю тут проживає двоє неповнолітніх дітей, і йти їм нікуди.
В багатоповерхівці на Гравітоні пані Марія живе із самого дитинства. Відтоді, як покійна тітка, власниця квартири, взяла її на виховання. На руках у Марії Гумайло був заповіт, за яким квартира залишалась їй, як родичці. Утім, коли прийшов час оформлювати спадщину, власником помешкання виявилась зовсім інша людина.
Після того, що вона, що вона померла, е, я подала документи на спадщину, так як, так як у мене в дев'яносто третьому було, був заповіт, нею підписаний. Вот, я подала на спадщину, і мене повідомили, що е, на мій заповіт зроблений новий заповіт в дві тисячі десятому році. Цей новий заповіт зроблений на е, зовсім, зовсім людина. Вона з нею просто прихожанка монастиря. Вона з нею просто до церкви ходила.
Судова тяганина триває вже п'ятий рік. За цей час родині їй вимикали світло у помешканні, залякували та навіть змінили вхідні двері. Син пані Марії Павло, якому лише тринадцять років, добре пам'ятає весь цей жах.
Я вже майже біля під'їзду бачу тут поломані наші двері. Я такий вже думаю, що це таке, як це так? Вроді би, ну, це не можна по закону, як такі говорять. Ну, заходжу, там вже якісь стоять інші двері. Якісь люди сидять взагалі. Якісь ще странно.
Нині у дітей канікули. Пані Марія каже, що хотіла їх відправити у дитячий оздоровчий табір. Утім, зважаючи на цю ситуацію, діти самі відмовились. Всією сім'єю відстоюють квартиру. Чому сталася така ситуація, коли матір з двома неповнолітніми дітьми виселяють з квартири, пояснює начальник служби у справах дітей Чернівецької міськради Інна Нікітенко.
Я е, хочу пояснити, чому е, було прийнято е, таке рішення про виселення без надання іншого приміщення. Тому що в судове засідання суд е, запросив у реєстраційної служби документи і було надано реєстраційною службою, що у батько, батька дітей, у них є батько, вони перебувають в розлученні, він сплачує наразі е, аліменти, е, що в нього є квартира.
Утім, пані Марія каже, колишній чоловік квартиру продав. Нині він ніде не зареєстрований. А тим часом Тетяна Гумайло, донька, якій шістнадцять років, зараз закінчила дев'ятий клас і хотіла вступати до коледжу.
Я б хотіла поступити на повара, але мені треба документи, і з цією квартирою вже не виходить зробити документи, бо ми виписані з цієї квартири.
Нині виселити сім'ю із квартири не вдалося, бо представник служби у справах дітей не з'явився, а без нього виконавча служба не може виконати рішення суду. Судові виконавці обіцяли повернутись вже восьмого липня, а родина Гумайло продовжує жити на валізах. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
У Сокирянському районі можуть об'єднатися три громади. Такі висновки робочої групи з децентралізації на Сокирянщині, яка була створена за результатами робочої поїздки на Буковину прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана.
Я не брав участь безпосередньо аудиторії.
Як зазначив у коментарях журналістам директор Інституту розвитку території, експерт з питань децентралізації Юрій Ганущак, процес децентралізації на Буковині відбувається, як і в усій Україні, не без проблем.
Децентралізація
Однак основне, що громадськість активна і дійсно прагне якісних змін. Юрій Гнущак зауважив, що робочою версією об'єднання є три громади на території району. Це громади навколо міст Новодністровськ, Сокиряни та селе Романківці або Вашківці.
наразі більш такий доцільний, це все-таки три громади. Ну, Офіс реформ ще має перепровірити фінансову спроможність всіх трьох, що тут вже обговорення проходили, тут люди достатньо активні. Тут, ну, фактично ми перейшли у другу фазу. Це коли в першій фазі рішення приймається органами влади, то в другій фазі, коли рішення не приймається органами влади, вони приймаються громадськістю, і громадськість тисне на ці органи влади, що треба приймати рішення. Тобто для всіх зрозуміло, що це потрібно робити.
Фахівці Офісу реформ у Чернівецькій області мають також з'ясувати фінансову спроможність майбутніх громад. Вже зовсім скоро вони працюватимуть економістами, юристами, програмістами. А дехто ще не прощається з навчальним закладом, адже здобуватиме повну вищу освіту. Понад триста студентів Буковинського університету отримали довгоочікувані дипломи бакалаврів, молодших спеціалістів та спеціалістів. З випускниками спілкувалися і наші журналісти.
Ось вона урочиста мить в житті кожного студента. Всі одягнені святково, на обличчях щасливі посмішки, а у декого і сльози на очах. Нині у студентів Буковинського університету випускний. Дехто з них вже прощається з вишем, однак більшість планує продовжувати навчання і здобувати повну вищу освіту.
Шкодую, що ще рік залишилося. Дуже, дуже мені сподобалось. Я приймала участь у е, конкурсі е, «Студент року». Ще я є голова свого факультету, член студентського комітету. І шкодую, що ще рік і вже закінчиться це задоволення.
Дипломи бакалавра, молодшого спеціаліста та спеціаліста отримали триста п'ятдесят випускників Буковинського університету за спеціальностями облік і оподаткування, право, фінанси, банківська справа та страхування, комп'ютерні науки та інформаційні технології. Ось, до прикладу, Світлана у стінах вишу провчилась десять років і нині отримує диплом про другу вищу освіту.
Мені подобалося навчання на юридичному в даному університеті, ставлення викладачів, рівень, який надають знань. І на даний час мені ці знання, які я здобула в даному університеті, щодня потрібні для роботи. Тому я здобула, вирішила здобути другу освіту в даному навчальному закладі.
В університеті кажуть, їхні випускники поповнюють лави працівників у різних сферах, зокрема фіскальної служби, контролюючих органах та права. Практику студенти можуть отримати і за кордоном, адже навчальний заклад співпрацює з вишами Чехії, Сербії, Словаччини, Словенії, Румунії, Польщі, Білорусії.
Робота кожного навчального закладу і основний підсумок – це її випускники, якість її випускників. А якщо вони не якісні, на роботу їх не беруть. Наших беруть на роботу скрізь. І податкова система, банківська система, силові структури. В новій поліції багато зараз наших випускників працює. Нам це приємно.
Привітати студентів з отриманням дипломів прийшли і колишні випускники вишу та представники влади.
Хочу сказати по собі, що ті основні фундаментальні знання, які закладені тут, є поштовхом для того, щоб досягати, перемагати, здобувати. Я завдячую своєю сьогоднішньою посадою цьому навчальному закладу.
Не приховують радості не тільки випускники, а й їхні батьки. Вони переконані, отримані знання у виші допоможуть більшості незабаром працювати за своєю спеціальністю.
Хочу вам побажати надалі працевлаштуватися, знайти гідну роботу, роботу до душі, яка принесе вам задоволення і азарт.
У виші студенти також можуть здобути ступінь магістра. Цьогоріч заклад отримав ліцензію на підготовку фахівців за спеціальністю право. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Студенти влаштували гамірне свято для дітей-переселенців. Дітлахів пригощали солодощами, казкових героїв грали аніматори. Як веселилася малеча – далі у сюжеті.
Сьогодні вони пірати, які заблукали на безлюдному острові. Запевняють, всі їхні негаразди – це витівки капітана Флінта.
Він розбив наш корабель, він зробив так, щоб ми попали неясно куди, і він зробив так, щоб наша карта зачаклувалася.
На пошуки скарбів та небачених пригод відправляються дітлахи з родин переселенців.
Откуда приехал?
С пиратского острова. Меня зовут Саша, я приехал из Луганска, и я мечтаю быть гонщиком. Люблю ходить на музыку и мечтаю, чтобы был мир. Меня зовут Данил.
Данил.
Я, я из Луганска, и я мечтаю, что, чтобы в Луганске война закончилась, и я стал милиционером.
Ця гра називається «Коло знайомств». Діти беруть м'ячик до рук і розповідають про те, хто вони, звідки, чим захоплюються і про що мріють.
Більше хочуть, щоб був мир, і в них таке побажання. Багато дітей хочуть солодощі, хочуть там якихось іграшок і так далі, а вони ось хочуть, щоб це було мир.
Дітки захотіли, щоб ми розмовляли російською. Це для нас проблеми немає. Тут мрію, щоб не було війни і щоб все було гаразд в нашій державі.
Казкових героїв грають аніматори. Всі дивуються, таке свято для дітлахів влаштували студенти. Виконують одне з завдань студреспубліки – організувати доброчинний захід.
Взагалі у нас в команді п'ятдесят людей, це представники з будівельного коледжу та з медичного коледжу. У нас в, саме це організовувала, організовувало десь десять людей. Ну, кожен займався своєю справою. Хтось шукав дітей, хтось аніматорів, хтось місце.
Так, молоді активісти вчаться керувати та організовувати. Головна ж мета конкурсу – щоб добрі справи стали звичкою.
Це можна починати з будь-чого, можна піти просто фарбувати дороги, можна піти там будувати паркани, можна піти допомагати безпритульцям.
Хотіли організувати якесь свято, щось добре, щось для всього блага. Тобто ми подумали, що треба розвеселити дітей. Яких дітей? Саме дітей з Донецька.
Дітлахи таки знайшли свої скарби – солодощі, батути, гірки, гойдалки, лабіринти. Їм весело, вони щасливі, батьки вдячні. Кристина Карвацька, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Він так співав, що мав у горлі мозолі. Він так співав, що крилами йому став голос. Так відгукувалися колеги про нашого славетного земляка Назарія Яремчука. Цьогоріч минає двадцять один рік, як його не стало. Краяни вшанували пам'ять народного артиста України, лауреата національної премії імені Тараса Шевченка, міжнародного фестивалю «Братиславська ліра», почесного громадянина Чернівців Назарія Яремчука.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі Синій гай, зелений гай.
Його пісні знає чи не кожен буковинець, його голос пізнають з перших звуків чи не всі українці, та й не лише. Прославився Назарій Яремчук виконанням таких пісень, як «Гай, зелений гай», «Я піду в далекі гори», «Водограй» та «Пісня буде поміж нас». Нині ж його рідні, друзі та знайомі зібралися разом, аби віддати шану знаному земляку.
Напевно, велич людини у її простоті. І Назарій все життя був як мала дитина. Він був настільки щирий, кристально щирий, е, е, міг відчувати болі, негаразди, е, возвеличити людину в коханні, у радості, у творчості.
Талант Назарія Яремчука вдало поєднувався із найкращими людськими якостями. Друзі згадують, він завжди був готовий прийти на допомогу, а ще безмежно любив Україну.
Історію. Прославляв нашу державу у піснях, співав про Україну, про рідний край, про батьківщину, про родину, про маму, про батька.
Народний артист України Петро Ончул знав буковинського соловея ще й студентських часів.
Це ми були земляки травня його, я був у Києві.
Розповідає, таких людей, як Назарій Яремчук, було небагато.
На... Це була доброї душі людина. То є від Бога. Він був, він любив людей. Це, це саме головне. Він любив мистецтво. І його люди любили, і мистецтво. Він мав величезний успіх. Коли він, ну, і тут я з ним, я з ним тут по стадіонах співав і скрізь на Буковині, а там він у нас в театрах співав, і в моєму театрі, і там український театр були гастролі.
У житті кожного з тих, хто прийшов на кладовище покласти квіти та вклонитися пам'яті співака, Назарій Яремчук відігравав особливу роль.
Я знаю Назаря дуже-дуже давно, і ми з ними, з ним просто приятелювали. Він такий був щирий, відвертий, і він робив погоду нашому телебаченню. Не ми йому робили славу, а він нам робив славу, тому що він вів передачу «Зичимо щастя». І в кінці кожної передачі він обов'язково виконував якусь пісню. І вся Україна чекала цієї передачі.
Йому було лише сорок три роки. Назарія Яремчука не стало тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Та пам'ять про славетного земляка жива у серцях буковинців у його легендарних піснях. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Щорічно наприкінці червня буковинських посадовців можна побачити разом на стадіоні. За програмою з п'яти видів спорту вони змагаються у заліку обласної спартакіади працівників державної служби. Хто переміг на цьогорічній, далі у репортажі з Новоселиці, де й проходили ці одноденні змагання.
Гостинна Новоселиця вже вдруге поспіль приймає таку спартакіаду і стає, так би мовити, неофіційною спартакіадною столицею державних службовців Чернівецької області. Всі до єдиного райони виставили свої команди, які вишикувались на урочистій церемонії відкриття з напутніми словами посадовця краєвої влади вже у спортивній формі.
Нашою спартакіадою покажемо про незламність нашого українського духу, незламність честі, волі, гідності наших славних предків. Всі сьогодні виступаючі побажали звитяг, побажали хорошого настрою, хороших вражень, звичайно, нових знайомств і нових звершень на благо України.
На зеленому полі стадіону міні-футбольна спартакіадна програма паралельно чотирма командами, а поруч волейбольні баталії, але вже не під сонцем, а у затінку. Новоселицький шаховий клуб Михайла Марандюка. Тут жіночі і чоловічі команди за шахівницями, а також шашки водночас. Дуже гаряче було і за тенісними столами, не лише через спеку того дня, а й за напругою поєдинків. Це п'ятий вид спартакіадної програми.
Дані змагання надзвичайно важливі і актуальні, тому що на сьогодні фізична культура – це, напевно, єдине, що може врятувати здоров'я нації нашої. До того ж, необхідно додати, що це своєрідний психофізіологічний тренінг та рекреація, то і працівники державної служби мають змогу відпочити та відновитись після професійних навантажень.
Господарі – новоселицька команда, третій призер нинішньої спартакіади, Кіцманська другий, а переможець – Глибоцька райдержадміністрація. Збірна команда посадовців Чернівецької області виступатиме на всеукраїнській спартакіаді. Ігор Савчин, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».